Докладніше у випуску. Оновлене дитяче інфекційне відділення відкрили у Кропивницькому. На капремонт з міського бюджету виділили понад мільйон гривень. Будівельники трудились майже півроку. Який вигляд заклад має тепер, дивіться у сюжеті.
Ремонт на другому поверсі інфекційного відділення стартував у червні. Розпочали будівельники з комунікацій.
Здання настільки було вже застарівше, що в нас ні електрики не було, ні каналізації, ні водопроводу. На даний час все замінено повністю 100%. Стіни дуже були розруйновані. Здання було в критичному стані.
За півроку тут новосілля і деякі зміни.
Это все идет в программе реформирования или оптимизации коечного фонда города. В частности, с больницы скорой помощи мы перевели детскую инфекцию в это помещение, чтобы вы знали, полностью со всеми сотрудниками. Никто не потерял рабочие места.
На ремонт приміщення витратили понад мільйон гривень. Капітально відремонтували маніпуляційні, душові 12 палат. Всі старі меблі викинули, натомість закупили сучасні.
Раніше не дуже було комфортно. Тому зараз нове обладнання. І дуже приємно сидіти і почуваюся себе комфортно.
Палати тут дво-, три та чотиримісні з окремими санвузлами. Кожна має свою тематику. Розмальовані й стіни у холі медзакладу. Це робота учнів художньої школи. Вони трудилися 3 тижні.
Вибирали яскраві кольори, все те, що піднімає настрій дітям. І так хотілося нам зробити. Ми втілили цей проєкт у життя. Всі свої кращі якості хотілося показати. Ставили перед собою мету створити позитивний настрій для дітей, атмосферу невимушеності.
Загалом в інфекційному відділенні 60 ліжок для хворих. Працює майже 80 осіб. Приймають пацієнтів з усієї області.
Вважаємо, що і для міста Кропивницький, і для області в цілому, як для обласного центру, це значиме відділення, надзвичайно необхідне. І будемо старатися, щоб і рівень надання медичних послуг в цьому відділенні відповідав зовнішньому оздобленню.
Оновлене відділення прийме перших пацієнтів вже 1 грудня. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.